Пане Рустаме, чим для вас є Різдво?
Для мене Різдво – це найбільше, напевно, християнське свято. Воно асоціюється з моїм дитинством, коли ми їздили до бабці, і це завжди була дуже велика подія, тому що це було і приготування, і коляда, і вертепи. Але в останній час воно асоціюється з моїми дітьми, їх в мене п'ятеро, і всі вони були в якійсь мірі залучені до наших сімейних вертепів. Це дуже така велика радість для великої родини, це дуже такий об'єднуючий момент, тому що всі ми збираємося за столом, всі ми колядуємо, всі ми прославляємо Бога в цей день. І орієнтиром для цього є та різдвяна зірка, то світло, надія, яка в кожного десь викличе певні якісь емоції.
Розкажіть пару слів про те, як створювалася робота «Вертеп».
Ця різдвяна композиція «Вертеп» була створена цього року напередодні виставки. Часу було не досить багато, але десь за місяць до події Володимир Семків мені зателефонував, що є така ідея створити щось сучасне, і, зокрема, в камені. Так як вже певний період часу я в камені працював, минулого року я зробив вертеп для церкви Клементія Шептицького, і тому робота в камені – різдвяна тема, яка, на мою думку, кожен рік в художника, який в цьому працює, мала б бути відображена. Це була дуже гарна нагода, щоб зробити новий вертеп. Камінь був використаний з історією. Це є пісковик, який в більшості використовувався як бордюри в наших львівських вулицях. І в силу демонтажу вулиць ці всі каміння були як наріжні камені відкинуті. І цей камінь я використав як за основу, тобто фактично основні, основну ідею ескізи я вже собі так намалював. А коли побачив вже сам камінь, коли його поставив вертикально, то мені окреслили вже фактично всі ці форми. Тобто, в принципі, як більшість відомих скульпторів цитують, що я забрав зайве. Тобто, фактично, робота в камені, вона, зокрема цієї композиції, вона дала можливість мені по-іншому побачити більшу форму. Бо все-таки я працював в меншій формі, більше така хатня скульптура, а тут в просторі треба було врахувати і параметри цього простору, в якому вона буде стояти, і масштаб. І, відповідно, я думаю, що мені це вдалося. Тобто почав я з Марії, Е, Пізніше зробив Йосифа, колядника, а далі вже Ісуса, як новонародженого Ісуса, як в імітації тих ясел, в яких він лежить. Звізду до цієї композиції мені допоміг відомий <clears throat> львівський художник Тарас Олещук, за що йому щиро вдячний. От. А монтаж цієї композиції також завдячую Тарасу Королю і Роману Візелінкові.
Що для вас символізує різдвяна зоря, окрім Різдва, в умовах сучасних, в яких ми зараз є в часі війни?
Різдвяна зірка для мене – це такий символ світла, яке приходить в цей світ для того, щоб десь врятувати або обнадіяти, а можливо, ну, дати якийсь поштовх людині, певний орієнтир. Так? І особливо сьогодні це актуально, тому що, з одного боку, всі ми з надією очікувані закінчення цієї жахливої війни, і, можливо, це Різдво, прихід, можливість його святкувати, зоря, виставка – це можливість кожному з нас десь проаналізувати ті цінності, які ми маємо як українці, чому ми так святкуємо це Різдво, так, колядуємо. Більше того, ці наші колядки, особливо в останній час, вони є дуже такі різнопланові, цікаві, в різному стилі, відновлюється традиційний давній спів, це також дуже важливо. І тому ця зоря, як, напевно, основний елемент світла, яке зійшло в цей світ, щоб врятувати кожну людину, вона є таким символом кожного вертепу. Тобто кожен е, звіздар, от, зокрема, у мене, наприклад, дядько в свій час був звіздарем, і це була така е, велика подія, тому що ти вперше заходив в хату, ти звіщав добру новину, і для того, щоб е, ти це робив повноцінно, ти мав сам сконструювати ту звізду, і, як правило, це займало тривалий час, різноманітні використовувались матеріали, тобто десь в той період часу люди колядували, люди згадували десь свою родину, можливо, хтось в родині також передавав ті традиції звіздарства. Е, е, також дуже важливо, і, зокрема, от в цій різдвяній виставці, оці звізди давні, які показують нам той шлях, як кожен звіздар виготовляв ці звізди чи замовляв їх, і вони є дуже різні. Тобто вони десь в якійсь мірі відображають емоційний стан людини, яка в очікуванні, в надії, будучи там на службі, на вечірній, на повечір'ї, вона десь собі внутрішньо будує свій рік і будує певні плани, надії, сподівання. Тобто, всього, враховуючи сьогоднішній час, всі ми очікуємо, що Ця звізда запалить в нас кожного ще більшу підтримку, довіру один до одного, дасть можливість більше згуртувати нас як українців, дасть можливість десь заглибитися і віднайти в собі ті цінності, які десь були передані нам нашими батьками, прабатьками, щоб ми сформувалися як нація і дійсно перемогли в цій війні не тільки фізично, а й духовно.
Пане Рустаме, ми говорили з вами про Різдвяну зірку і про вертеп, як про важливі образи, які втілюють ідею Різдва для нас. Чи маєте ще якісь образи, які вас надихають, які важливі для вас в розумінні Різдва, щоб показати його цілісність і багатоманітність?
Дякую. Так, однозначно. Перш за все, це є вечеря, до якої ми всі готуємося протягом року. Це дає можливість зібрати всю родину разом, спільна молитва, спільна коляда, відчуття тієї радості, певний підсумок року, який ми прожили, певні якісь наші побажання, які б ми хотіли реалізувати в наступному році. Без сумніву, це коляда. Тобто ми тут, на Західній Україні, ми більше колядуємо, та традиція передана, але для інших регіонів України, якщо ми робимо це тут, популяризуємо, воно поширюється. І тенденція останніх років видно, що приїжджають колеги з Києва, з Дніпра, Запоріжжя, і вони також колядують, і їм це цікаво. Тобто, на мою думку, що різдвяний час – це є також час коляди. І третій такий важливий момент – це є ці літургійні молитви, тому що чи повечір'я, чи різдвяна, різдвяне богослужіння, вони є дуже такі помпезні, гарні, насичені глибоким змістом і дають можливість людині десь глибше переосмислити той свій внутрішній стан, дати можливість підвести якісь підсумки для того, щоб зрозуміти, що мені взагалі робити, яке моє місце в цьому сучасному світі. А коляда, вона, особливо коли хор заколядує Бог предвічний, то я думаю, що в кожної людини десь в грудях сповнені емоції, в когось, можливо, сльози. Те, що ми живемо, ми існуємо і намагаємося робити свою справу набагато краще, як ми робили в попередні роки.
Лики їхні я поробив так, що ніби вони з одного боку вони є з дитям, а з іншого боку його світло настільки велике, що вони навіть на нього не споглядають. Тобто, якщо можна так подивитись, що вони дивляться, якби е, вони в молитві, вони в такому стані медитації, вони ще до кінця не розуміють, що це відбулося. Е, вони не зважають на ту рутину, яка їх чекає, як ми часто е, бачимо, коли народжується дитинка, суєта, багато всяких цих. Тобто вони про це не думають, вони просто покладаються десь на Бога і знають, що вони мають виконати своє призначення в тому світі. А колядник е, <clears throat> я зробив в такому стилі, що він ніби колядує, тобто передав якусь таку емоційну річ, тому що навіть коли ми колядувати ходили, і там був звіздар чи будь-який персонаж в вертепі, ми там робили різноманітні гримаси, і то було так дуже цікаво, тому що вертеп – це певна подія, ти маєш бути в контакті з людьми, їм тоді цікаво, коли ти певну роль граєш цікаво. О, тому я його зробив такого, що він е, тримає звізду, з одного боку ніби гонорово, бо він заходить в хату з тим світлом, звізда крутиться, так, завжди кожен колядник, заходячи, її крутив, тому то, то було так символічно. Стосовно каменя, ви бачите оці ці форми, які були залишені, це автентичний камінь. Ну, я думаю, що цьому каменю більше ста років. От, тут навіть є помітки, очевидно, коли маркували ці бордюри, то вони там робили собі, можливо, якусь, якусь помітку. Використана техніка бучардування, тобто коли ми спеціальним молотком робимо таку текстурну гарну форму, так? Кожен лик окреслений, ну, зроблені основні акценти. І я думаю, що в контексті цієї композиції воно є логічним, тому що ця вертепна композиція, вона більше показує нам, що Різдво, Пресвята родина, коляда символічно. Тобто мета, метою не було створити детальну форму відображення того ж самого Йосипа чи Ісуса, а більше передати в, в спільній композиції оцю ідею Різдва. Тому тут важливо було передати, що, ну і Та композиція, вона десь нагадує хрест як основу, так? Е, основу фактично всього християнського життя. Тобто, з одного боку, е, дитинка, народження, але ми розуміємо, що, що відбудеться далі. І тому фактично <clears throat> у вигляді такого хреста я, я поставив всі ці скульптури, тобто вони ніби народжені або, можна сказати, віднайдені з землі, а не більше створені мною. Тобто я зробив просто певні якісь деталі, які десь підкреслили в баченні того споглядача, який буде споглядати на ту композицію, що це є вертепна композиція. Чому він мені дуже близький? Тому що він повторює моє прізвище, ім'я Рустам Жураєв, тобто в нашій транслітерації. І я собі його взяв за основу, і він мені так дуже сподобався. І, і зараз в своїх е, скульптурних композиціях я його використовую. Та форма, вона йшла в, вниз завжди, і завжди шліфувалась одна форма. Ну, бо це було складно, тоді все ручними матеріалами робили, і відповідно до, один до одного стикували. І відповідно, якщо це була, це могла бути навіть і сходинка якась, бачите, така. Тобто тяжко сказати, де, е, з чого було. Був камінь, який повністю заходив в землю, і до нього примикала бруківка. Він має, от, наприклад, там дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів тої частини, як стікала вода, а тут вже було мощення бруківкою. Тобто вся ця частина була захована в землю. Але для скульптури це знахідка, камінь неправильної форми, тому що ти можеш вже зробити так, як ти бачиш. І оці всі виступаючі різноманітні елементи, так, вони слугують для того, щоб визначитись, в якій, якій проекції буде е, зроблена та скульптура, що буде зроблено. Коли я створював перший вертеп, то я орієнтувався на початок Різдвяного посту, от як від Романа до Йордана, так? Тобто, що починається перед піст, і ти починаєш робити ту композицію. Це такий своєрідний, ну, символ, чи, чи такий просто період часу, коли ти робиш ті скульптури. Більше того, коли ти їх робиш, ти собі там, от, наприклад, я там щось зробив і завжди згадується, в цьому вертепі немає, але в той, що стоїть в Скансені, в Шевченківському гаї, там є Ірод. Я от його роблю і собі Ірод, цар, за Христом ганявся. Знаєте, от згадуєш ту колядку, чи там, там Бог предвічний, чи якийсь там, е, ну не знаю, Бог ся рождає. Ну, тобто ти завжди в коляді, в, в таких якихось спогадах свого дитинства, яка була та звізда, чи там е, як той е, дядько наш, якого ми там знали в світському житті, а він був перебраний в якогось чорта, і, знаєте, то так було дуже цікаво.
От. Тому я думаю, що це найкраще створювати в той період, в різдвяний. І тому, працюючи в камені, камінь він дуже гарний матеріал. Чому він гарний? Бо він не вмирає ніколи. Навіть та бруківка львівська, якій вже дуже багато років, вона постійно живе, вона має свою історію. І коли ти, маючи якийсь ніби наріжний камінь, який там відкинули, який не пасував до будівничих робіт, то ти можеш з нього зробити певну річ, яка через призму там людського сприйняття буде е, в людини викличе якийсь певний емоційний стан.